Найдорожчу матусю, турботливу бабусю та прабабусю Надію Хвалик із села Бариш сьогодні, 5 травня, з днем народження щиро вітають дочка Людмила з Михайлом, онучки Іринка з чоловіком Назарієм та Карінка, правнук Тимофійко і свати Ірина та Микола. Люба матусю, бажаємо вам здоров'я, щастя, добробуту, любові, радощів та гарного самопочуття. Нехай у вашому житті не буде лиха та турбот. Кожен день дарує впевненість, натхнення та диво. Доля хай вам посміхається, а сонечко світить в душі, не заходячи за хмари. Бажаємо, щоб ваші очі не бачили гірких сліз, руки тяжкої роботи, серце не знало туги, душа не відчувала переживань, а доля тішила приємними зустрічами та казковими подіями. Спасибі, рідна, за щасливе життя та світлі надії, за допомогу в будь-яку хвилину, за вірну любов, за доброту серця і щирість душі. Нехай Господь Бог дарує вам міцного здоров'я, удачі та всіх благ. Дуже сильно любимо вас. З днем народження!
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла і біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у Молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми горта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.